Добрий день, дякую за запитання. Ну, перш за все, я скажу, що ситуація на валютному ринку в зв'язку з наведенням порядку з купівлею валюти поліпшується. З початку місяця обсяги купівлі населенням готівкової валюти впали майже в два рази. Тобто, ну, на нашу думку, ми відфільтрували ту купівлю, яка не є, як то кажуть, не направлена на потреби населення. Наголошую, що обсяг продажу валюти з боку населення не зменшився. І, ну, я б не казав, що це паспортизація. Я б сказав, що це приведення у відповідність нормативних документів Національного банку у відповідність до декрету 93-го року. Більш жорсткий контроль над здійсненням цих операцій. Бо раніше банки усно встановлювали резидентність, ну а, як то кажуть, це усно дуже складно перевірити, слово в операційні документи дня не підіш'єш, тому і виникла така вимога здійснювати копіювання. На жаль, в Україні нема альтернативи банківським вкладам. Проаналізувавши статистику, ну, буквально сьогодні мені дали статистику по нашим найкрупнішим біржам, так от, левову частку операцій складає операція з державними облігаціями. Тобто, якщо там 42% операцій – це державні облігації, то акції складають 36%. <clears throat> Безумовно, ми спілкуємося з учасниками фондового ринку, але, ну, всі ми знаємо, що в Україні нема практики платити дивіденди по акціях. Ну, тобто, мені відомо, ну, на пальцях однієї руки можна порахувати, скільки наших емітентів платять дивіденди по своїм акціям.
Да. Вікторе Михайловичу, як ви можете охарактеризувати поточну макроекономічну ситуацію? От, і на ваш погляд, що могло би стати основним фактором, так скажемо, заспокоєння мас, да, підвищення довіри населення до банківських депозитів, і як саме в першу чергу, як держава може вплинути на цей процес? Будь ласка.
Кожне питання, яке стосується майбутнього гривні в Україні, до мене, мені нагадує допит. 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 Причому я чесно признаюсь, я не в тій ситуації, що не хочу відповісти. Я хочу відповісти.
Судячи по вашому зовнішньому вигляду, ви зовсім Арештований, нормально себе почуваєте.
Сплюньте. Я не можу відповісти. Бо чого бракує? Бракує дрібнички. Ситуація в якійсь мірі тримається. І деякі показники є досить непоганими. Рівень інфляції в річному вимірі є один з найнижчих за останні роки, менше 6%. Досить хорошим буде очікування, мої очікування по дефіциту бюджету. Звичайно, це цифра, яка шокує в нормальних ситуаціях, але це не та цифра, яка була попередні роки. Більше 11%, більше 8% і до 4%. Правда, в нашій країні дуже обережно можна робити прогнози, бо ще є 2 місяці. Якщо нічого не будуть приймати на одній стороні вулиці Грушевська, на другій, то ми вийдемо до 4%. Але я бачу, що якийсь зуд почався. Почався прийматися нові закони про зміни до бюджету, який проблему може збільшити. Але на сьогоднішній день можна вкластись навіть менше, ніж 4%.
Вот, несмотря на то, что Виктор Михайлович, так говоря, есть оппонент, потому что, так сказать, он когда-то был министром финансов, но он вот в целом оценил макроэкономическую ситуацию достаточно стабильной с учетом определенных рисков. Ну, с этим трудно не согласиться, так сказать, это вопрос однозначный, можно сказать, с учетом всех замечаний, которые существуют критически. Но сегодня население, которое имеет деньги, о которых вы сказали, цифра эта может быть разная, оно достаточно уже научено горьким опытом 20 последних лет. Оно умеет читать, слушать, передавать информацию и так далее. Поэтому надо смотреть на вопрос несколько шире. Ну, во-первых, будет ли сотрудничество с валютным фондом или его не будет в течение ближайшего или последующего года? Однозначный вопрос или неоднозначный? Я считаю, что неоднозначный, поскольку следующий год политический, выборы. Выборы всегда связаны с дополнительными тратами, и эти траты, как правило, приводят к всплеску инфляции. Естественно, в этой связи очень важно будет, насколько минимизируются эти траты для того, чтобы не вызвать соответствующий всплеск, ибо мы это уже проходили.